Далі я б хотів з вами звернути увагу на думки іншого українського сучасного філософа Олексія Панича. Але перед тим, ніж перейти до його думок, я мушу зробити певне, певний такий вступ, щоб було зрозуміло, які терміни він використовує. А, власне, тут необхідно зануритися думками аж у платонівські, аж у платонівські уявлення. Платон свого часу вказував, що існує три, три начала, основи, які, які ми можемо спостерігати на всіх рівнях. Це на всіх рівнях буття. Це розумове начало, це начало, яке є началом пристрасним, є те начало, яке пов'язано з бажанням. І, а власне, і на соціальному рівні, і на особистісному рівні ми можемо побачити а, а, там, суспільства або людей, у яких є певне домінування. Або людина а, живе, спираючись, керуючись розумом, або живе, а, керуючись пристрастями, або а, живе, а, керуючись бажаннями. І Платон каже, що, власне, і на соціальному рівні ми теж це можемо побачити. Тобто є держави, які керуються розумом, є держави, які керуються пристрастями, є держави, які керуються якимись там низькими бажаннями. Так ось, у тисяча дев'ятсот дев'яності роки Френсіс Фукуяма, сучасний, сучасний американський мислитель, він вирішив розвинути цю, цю ідею, давню ідею Платона. Він каже про те, що цей пристрасний рівень, а саме тимос, якщо грецьке слово пригадати, цей тимос, він може проявлятися на такому міжнародному рівні в двох різновидах. Це може бути мегалотимія та ізотимія. Що таке мегалотимія? Це коли певна країна хоче довести свою вищість над іншими країнами. Це, звісно, прояв певного пристрасного ставлення. Тобто це те, що пов'язано з бажанням довести свої, довести, що ти там чогось гідний. Це пристрасть. Війни відбуваються з точки зору Фукуями через те, що а, а, домінує пристрасне начало між, між державами, у державах.
І ось а, якщо а, ми бачимо пристрасть у вигляді нав'язати свою вищість іншим, це мегалотимія. Фукуяма пише, що є ще ізотимія, це а, пристрасть держави, яка пов'язана з тим, що держава хоче довести, що вона рівна є з іншим. Є ізотимія, є мегалотимія. І ось якщо в цих рамках витлумачити російську війну в Україні, то це що буде? Це буде мегалотимія з точки зору Росії, бо вона хоче довести, що вона має буцімто якесь там право бути вищою за Україну, підкорити собі Україну. А з українського боку це ізотимія, тобто прагнення довести, що ми не гірше за інші держави, що ми маємо рівні права з іншими державами, що ми маємо право на наше власне українське існування. А це думки Фукуями. Власне, Олексій Панич, про якого я згадував, сучасний український філософ, він пропонує а, доповнити ці думки Фукуями. Він каже про те, що мегалотимія може проявлятися в двох різних, різних модусах. Дозвольте, я зацитую. Панич пише, у плані тимосу ми маємо розрізняти не дві, як у Фукуями, а три етичні настанови. Перша – агресивна, це мегалотимія. Друга – миролюбна, ізотимія. А також він каже, що є третій, особливий тематичний модус, що відповідає настанові воїна-захисника. Ось а, особливий характер України. Ми знаходимося, на думку Олексія Панича, на фронтирі західної цивілізації, тобто на границі західної цивілізації. Ми оберігаємо межі Заходу від а, а, зазіхань цього, цього східного а, варварського якогось нападу. І ось а, а, Панич каже, що якщо ми знаходимося в такому становищі, ми не можемо бути миролюбними. Ми маємо боротися, боротися силою для того, щоб захищати те, що нам дорого. Панич продовжує. Між етосом агресора і етосом того, хто силою опирається агресії, є принципова різниця. І хоча мегалотимія так чи інакше проявляється в них обох, але відбувається це істотно по-різному. Формула мегалотимії нападника, якщо використовувати грецькі слова, то це буде епітемегалотимія від грецького слова напад. Так ось, формула мегалотимії нападника полягає в наступному: кинути виклик і взяти гору. А формула мегалотимії захисника, він називається алексомегалотимія, від грецького слова захист. Ця формула мегалотимії захисника буде наступна: відповісти на виклик і перемогти. Панич пише, друга формула явно відбиває морально вищу настанову. Ось як. Тобто є миролюбна ізотимія, є а, Алексимегалотимія – це те, що пов'язано з пристрастю того, хто захищає. Є підступна, надмірно агресивна епістемомегалотимія. Це коли, власне, ми маємо пристрасть нападника. Ось так тлумачить Олексій Панич ці розмисли. І, власне, ці розмисли, вони мають показати нам різницю між тим, що роблять українські воїни, що робить український народ, порівняно з тим, що робить російські солдати, російський народ. Росіяни прийшли на нашу землю з мечем. Вони вбивають і наших солдат, і наших цивільних на нашій території. Чому? Тому що вони є нападниками. З їхнього боку це війна загарбницька. З нашого боку, що ми бачимо? Бачимо захисників, які захищають. Тут можна по-різному тлумачити, можна казати, що ми захищаємо лише нашу країну, або можна більш широко дивитися на це питання, що ми захищаємо західні цінності як такі. Ми захищаємося. Наша моральна настанова вище за те, що є, власне, уявленнями агресора. І з одного боку, і з іншого боку застосовується зброя, але з нашого боку це справедливе застосування. Ми захищаємося. Не з того російського боку це несправедливо. Це те ж саме, що робить вбивця, насильник, грабіжник, бо він нападає. А також я в контексті цього розмисла ще хочу повернутися до ідеї Бистрицького. Євген Бистрицький пише: наголос у ідейно-політичних обґрунтуваннях цієї війни перенісся зі знищення ворога з метою матеріально-прагматичних досягнень, отримати більше території, економічних вигод, життєвого простору на знищення іншості, чужого, як іншої культурної ідентичності. Чого росіяни у нас хочуть знищити? Що вони знищують? Вони б'ють по позиціям українських воїнів, але знищити вони хочуть не якісь там укріплення, вони хочуть знищити те, що є іншим, інакшістю українців. В чому полягає ця інакшість? Вона полягає в інших цінностях. Їхня мета не в тому, щоб знищити якусь кількість там українських військових, військової техніки. Їхня мета – знищити українськість. Те, що захищають ці українські воїни. Вони хочуть знищити незгоду з автократичним шляхом розвитку, незгоду з а, якимись там прагненнями якоїсь уявної величі. Вони хочуть знищити те, чим ми відрізняємося від них.
Українці відрізняються від росіян. Я маю на увазі тут не етнічні якісь відмінності, а політичні, цінності. В чому полягають відмінності? У нас є цінністю свобода, є цінністю гідність. У них є інші цінності. Наші цінності є складовою цінностей Заходу. У всякому разі, те, що ми очікуємо від Заходу. Звісно, на Заході теж є різні. Ось ми бачимо приклад з Угорщиною, наприклад. Вони на захід від нас, але, але їхня риторика їхніх е, сучасних правителів, вона мало чим відрізняється від риторики росіян. Ми маємо певне сподівання щодо Заходу. Ми, українці, кожного дня на полі бою доводять, доводять українці нашу прихильність ідеям свободи, гідності, європейського шляху розвитку. А чи європейці, чи вони це цінують всі? Чи всі вони це цінують? Ось відомим є той лист, який написав Хабермас на початку війни. Нагадаю, Хабермас – один з найбільш відомих сучасних філософів. Він живе в Німеччині, в Німеччині. Хабермас написав, що він вражений тим, як українці готові боротися за те, що вони вважають правдою. Він каже про те, що українці це змогли, бо українська нація знаходиться на певному етапі, на його думку, це етап формування. Ну, власне, мені здається, що українська нація все ж таки пройшла вже етап формування. Ну, Хабермас вважає, що вона зараз формується. Ну, добре. І Хабермас каже про те, що народи Західної Європи, вони не готові боротися за власну свободу. Що вони вважають, що мають якісь там професіонали це робити, якісь там наймані солдати, які будуть їх захищати, їхню свободу. Я не знаю, як насправді європейці, чи захищали вони би себе, чи ні, якщо б вони стикнулися з російською навалою. Мені здається, що так, що захищали вони, що Хабермас помиляється. Мені здається, що а, наші уявлення про Захід як про певну спільноту, де народи цінують свободу, гідність, демократію, що це не просто наше уявлення, що це є правдою, що народи Європи готові а, боротися за свої цінності, що ці цінності для них справді щось значать. І ось коли йдеться про Україну, то ми довели. Українці кожного дня доводять, що для нас це багато що значить. Українці не просто десь там на словах, а зі зброєю в руках борються за свободу, за демократію, за гідність.
Це каже про те, що ми справді є частиною того, що українці називають Заходом. Сподіваюся, що і в інших західних, європейських країнах переважна більшість людей, вона теж цінує свободу, гідність, демократію настільки ж сильно, як цінують і українці.